З їжі я хочу сьогодні продегустувати деякі речі. Отже, я купила ще один сир в лавці традицій Сільпо. Він називається нормандський від Чизарні. Чизарня – це, наскільки я пригадую, власна сироварня Сільпо, де вони контактують з місцевими фермерами різними. І що таке взагалі сир нормандський? Він схожий з вигляду на камамбер, але він якби... Ага, от що пише про нього Вікіпедія. Ліваро – один з найвідоміших і древніх сирів, які роблять в Нормандії, відомий з 13 століття. В кінці 19-го був найпоширенішим сиром в цьому районі, його навіть називали м'ясом бідняків. Виробляються з коров'ячого молока. От, ну і там далі всякі деталі. І значить, під час дозрівання його фарбують в червонувато-помаранчевий кольор спеціальним натуральним барвником, який отримують з якоїсь рослини, яка росте в Південній Америці. М'якоть лівару має насичений золотистий колір, гострота і пахучість залежать від терміну дозрівання, чим більше, тим сильніше. М'який на дотик, але його м'якоть не повинна розтікатись. Тобто це щось схоже таке з вигляду на камамбер, але не білий він, а жовтий. І ось, якщо не знаю, видно, ось так він виглядає. У нього така коричнева скоринка і дійсно жовта така м'якоть, жовтіша набагато, ніж в камамберу. І він твердіший. Запах в нього доволі сильний, як в такого витриманого пліснявого сиру. Думаю, що ви всі догадуєтесь, як витримані сири пахнуть. І це не так, щоб <laughs> суперприємний аромат. Але як він смакує?
Він схожий на камамбер, але пікантніший, сильніше відчутна пліснява, сильніше відчутні всі оці відтінки, які в камамбері є, але тут вони якби загострені, ну і ще він мені якісь сири нагадує, навіть важко сказати, які. Ну, можливо, навіть трохи нагадує сири з блакитною пліснявою, хоча не зовсім. Є грибний відтінок смаку. Ну і вершкові нотки такі теж є, але, власне, що він досить, досить пікантний. Ну, власне, з оцією сирною пліснявою досить відчутним. І ще одна річ, яку я буду зараз дегустувати, це мостарда ще одна до сирів від CherryTwig. Мені дуже сподобалася ця грушева мостарда, де була груша, мед і мигдаль. Я побачила в продажі цю, то вирішила взяти попробувати. Тут написано, що вона складається слива в гірчично-цукровому сиропі і складається з сливи без кісточки свіжомороженої, цукру або сиропу, прянощів ціла гвоздика і натурального екстракту гірчиці. І оскільки CherryTwig – це невеличка фірма на Київщині. У мене тут ще є два сири, які я минулого тижня дегустувала в суботу. Я попробую, як же ж ця слива смакує з сиром. Ну, солодко і пряно, а в кінці гостро. Тобто спочатку відчувається слива в сиропі і прянощі, а під кінець доганяє гірчична гострота. В принципі, Грушева мені, напевно, більше подобалася, але ця мостарда теж класна. Так що купуйте українське. Українського смачного є дуже багато. І зараз це точно краще і важливіше. Завжди варто брати такі локальні продукти невеликі, але зараз це особливо важливо. І є що брати, тому що в наші фермерські продукти, наші продукти від невеликих бізнесів, наші крафтові пивоварні, вони дуже-дуже класні.